Усім велике вітання, друзі. Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі RoboCop Rogue City Unfinished Business. Е, Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, дійшли були от сюди. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Цей. Підпишіться також перед початком цього відео на мій ігровий канал, на Discord сервер, долучіться і... І що? На телеграм-канал також підпишіться і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я буду продовжувати грати цю гру далі і задонайте також в зе ес у, е, щоб я міг записувати відео спокійно, без всяких повітряних тривог, а ми пішли з вами далі. Так. Окей. Ой. Ага. Так.
Блін. Треба заховатися. Я так і думав, що мене завалять. Далі важко. Нічого. Головне економити це хпшку і все. А чому мені кажуть колесико, якщо я можу на F його, типу, оглушити? Дивне якесь тут керування. Дуже дивне. Так. Гаразд, питання не до мене, питання до розробників. Бляха, я сплю вже за тою грою. Та на.
Неможливо ту гру грати далі, вона якась хардова. Я думав, що буде легка. Якщо того, то буде остання серія, щоб мій пердак не горів. Або мені треба вчитися працювати по стелсу. А де хілки підбирати, ніхто не каже. Зато гра F P S ловий видає. Ладно. Та то неможливо. Коротше, я не буду себе насилувати тою грою. То був такий останній летсплей по цій грі. Бувайте. Ну, бо гра неможлива. Я не люблю хардкорні ігри, папа.